Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск оновленого щоденника. Причому це щоденник не тільки про справи з рослинами, з насінням, з землею, але й ще от давайте ми подивимося і обов'язково прошу напишіть мені, чи сподобалися ці оновлені щоденники. В першу чергу розглянемо справи на городі, в садочку, на квітнику і рослини, які в кімнаті живуть на 22 листопада 2023 року. Отож, сьогодні зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби до 19 години 20 хвилин вечора, а потім перейде в знак Овен. З 17 години 9 хвилин до 19 години 19 хвилин – це час місяця без курсу. Нічого взагалі не робимо не тільки на землі, а і будь-які справи. Тому треба до 15 години, будь ласка, що стосується рослин, провести пророщування насіння для отримання мікрозелені для салатиків та проведіть посадку в горщики цибульки, часничку та іншу вітамінну зелень. До 15 години добрий час для роботи з розсадою. Ефективними будуть поливи та підживлення тільки до 18 години вечора. Не можна проводити сьогодні зелені операції на будь-яких рослинах. І сьогодні несприятливий день для заготівель, різних заготівель для закладки овочів та фруктів на зберігання. А тепер розглянемо цей день, що важливо буде для нашого здоров'я. Будьте уважні, прислухайтеся до порад, це практичні поради. Отож, сьогодні, 22 листопада 2023 року, дуже вразливі кровоносна та лімфатична системи. Можуть потрапити в цей день до крові токсини, тому існує загроза отруєнь, будьте уважні. У жодному разі не можна вживати алкоголь і слід стежити за дозуванням ліків. І в цей день небезпечне для здоров'я ось таке харчування. З раціону слід прибрати чорний чай, каву, алкоголь, консерви, м'ясні, борошняні та солодкі страви. А тепер те, що нам дає здоров'я, гарний настрій. Це продукти, багаті калієм, залізом та йодом. Ось вони – риба та морепродукти, морська капуста, різні горіхи, сухофрукти, молоко, сири, фрукти, овочі, салати, гречана каша, яблука, родзинки, квасоля, гарбузове та соняшникове насіння, прянощі та трав'яні чаї. Це сьогодні дуже важливо і буде у вас і настрій добрий, і для здоров'я це добре. А тепер розглянемо 23 листопада, тобто, що нас чекає завтра, 23 листопада. Це буде час зростаючого місяця в знаці Овен вже. Можна пророщувати насіння для отримання мікрозелені. Та можна і інші культури для того, щоб отримати вітамінну зелень в цей час. Але розсаду не турбуємо. Поливи не дають користі в цей час, а підживлення небезпечні. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Уже повня дуже швидко буде. Потурбуйтесь про свої садові рослини, захистивши їх від шкідників та зайців. Будьте уважні. І 23 листопада сприятливий день для заготівель різних, для закладки овочів та фруктів на зберігання. А тепер поближче до нашого тіла. Що важливо для нашого здоров'я? 23 листопада 2023 року. Завтра. Будьте уважні, вразливі серцево-судинна система та психіка людини. Великий ризик травм та переломів. Можуть бути серйозні проблеми з очима та зубами. Категорично не можна звертатися до стоматологічних клінік, тому що всі види маніпуляцій проходитимуть з великими ускладненнями. У цей час турбує головний біль, тому бережіть голову. Стресостійкість дуже знижена і можуть загострюватися психози, істерики і депресії. Ще й до всього отака глибока осінь та й погода. Так що будьте уважні. І що стосується небезпечного для здоров'я харчування. Завтра не пийте міцний чай, каву та алкоголь. Це небезпечно для здоров'я. А тепер перейдемо до тих продуктів, які дарують нам здоров'я в цей день. Корисні 23 листопада висівки для видалення шлаків. М'ясо нежирного птаха можете використовувати, рибу та рибопродукти, яблука, моркву, лимони, цвітну капусту, цитрусові, солодкий перець, петрушку, різну зелень, салат та коріандр.
Ось такі підказки, практичні підказки, які допоможуть нам правильно спланувати не тільки справи з нашими рослинами, а і з нашим здоров'ям, яке є основою нашого гарного позитивного настрою. Ось сьогодні і завершується ранковий випуск. Ми бажаємо вам всім здоров'я. Здоров'я вам та вашим рідним, миру вашим будинкам і вашим серцям. Бережіть, будь ласка, себе, зверніть увагу на наші підказки. До нових зустрічей, а нова зустріч вже нас чекає ввечері. На все добре, бувайте здорові!